Вітаю, панство! З вами я Edbor, і дивіться, яку я вам цікавинку сьогодні підготував. Розробники модів на Hearts of Iron G G A Studio випустили новий мод під назвою The Last Hetman. В цьому моді в ванільну хойку додають три нових країни – Україну, Білий Крим та Молдовську Республіку. Всі країни пророблені і можна за них грати, але вишенькою на торті цього моду є Україна. І ви тільки погляньте, яке різноманіття національних фокусів репрезентує цей мод. Вражає. Тут можна грати як за демократію, соціалізм, комунізм, націоналізм, нацизм тощо. Тут є багато унікальних постатей, які ви не побачите в інших модифікаціях, таких як, наприклад, Сціборський, Міхновський, Тютюнник, Шухевич та велике розмаїття інших персон, про які я навіть не знаю. Дивлячись на потенціал цього моду, можна зробити велику кількість нових проходжень, чим я і займусь в наступних відео. Але моя обіцянка пограти за країни Балтії та Україну в Кайзер-редакції залишається, просто трішки переноситься. І для того, щоб показати вам можливості цього моду, я вибрав шлях вишиваного по створенню Української імперії. Уж сильно я люблю грати за монархію і гібридні режими. У нас вийде такий незвичний інтерквел. Що ж, перейдемо до звичного формату відео. Історія країни починається під час початку громадянської війни. Німецька імперія, розгромивши Росію на фронті, утворила Україну як підконтрольну державу. Але вже після поразки Німеччини в Першій світовій війні Україна визволилась, але й втратила свої гарантії безпеки. Скоропадський же уклав союз з Польщею, за яким західноукраїнські землі переходили в склад останньої. Польща ж взамін надавала гарантії безпеки Україні. Авторитет Скоропадського впав, на заміну йому прийшов Петлюра, який теж не надавав надій. Хитке становище отамана змушувало різні політичні течії пожвавлювати свою активність. Петлюра оголосив про початок виборів, однак праві партії саботували їх. В результаті перевороту прийшов син Скоропадського Данило, але через погану славу батька він не зміг зміцнити свою владу і тому влаштував транзит у монархію на чолі з Василем Вишиваним. Перед новим урядом постало важке запитання про легітимізацію влади монарха, адже популярність його була на нулі. В хід пішли пропагандистські кампанії, в яких йшлося, що Вишиваний був посланий Богом для налагодження стану речей. В популяризації цієї ідеї допомогли праві партії. Армія і генерали перейшли на бік короля. Заколотники та інші радикали були оголошені в розшук. Постать месії була свята та недоторкана. Під час коронації Вишиваний дав присягу служити народу і промовив такі слова: «Любі друзі, я прийшов змінити ситуацію в країні та повернути могутню велич нашому козацькому народові. Вороги України будуть покарані за свої злодіяння будь-якою ціною». Цим часом в Німеччині спалахнула громадянська війна, що теж не могло обійти стороною Україну. В результаті перемогу здобули повстанці на чолі з Макензеном. Він же й почав курс на перетворення Райху в Німецьку імперію. Після довгих війн країна була в руїнах, її армія зубожіла, економіка була слабкою. Першим кроком стало впровадження реформ армії та економіки. Україна повинна була бути готова до наступних Війн. В цей самий час почалася невелика громадянська війна в Польщі, а також масштабна в Радянському Союзі. Якщо суспільний конфлікт в Польщі змогли швидко зупинити, то в Союзі повстання набуло великого розголосу. Для нас це було очевидно плюсом, адже два найголовніших ворога України проливають кров у війні зі своїми співвітчизниками. Петлюра захотів увірватися в політику знову. Ми дали сірому кардиналу прихисток, але робили його становище підконтрольним. Його ми планували використати в якості людини, яка зможе добити праворадикалів. І йому це успішно вдалося. Сціборський пішов з політики. Петлюра був нагороджений за свою роботу. Паралельно з цими подіями російський революціонер Лев Троцький не полишав надії узяти неньку Україну в своє лоно. Він створив мережу диверсантів ен ка ве ес, яка повинна була повалити монархію в країні, та вже соціалістична Україна мала приєднатися до революції. Зрештою ж, його плани не увінчалися успіхом, і кожен комуніст був посаджений до в'язниці. Після відновлення воєнного потенціалу Василь оголосив про заснування Української імперії. Справедливо на цю подію відреагувала і міжнародна спільнота. В Німеччині та Угорщині цю подію зустріли з радістю, адже в цих країнах був помітний монархічний підйом. Натомість найближчі сусіди України сприйняли це як загрозу їхньої національної безпеки, особливо Польща. Поляки справедливо занепокоювалися. Ми давно точили зуби на втрачені терени. двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року ми надіслали ультиматум Польщі про передачу Волині та Галичини. Їх уряд намагався знайти порятунок у новоствореній Німеччині, але проукраїнське лобі там переважало. До того ж, кайзер Вільгельм теж був би не проти ліквідувати польський коридор. Зрештою, утрачені землі були повернені. Рейтинг короля злетів до небес. В країні більше не залишалося людей, які були проти нього і його правління. п'ятого грудня ми оголосили про створення Союзу Центральних Держав з надією, що до нього приєднається Німеччина. Однак ні. одинадцятого січня тисяча дев'ятсот сорокового року Польща пішла на чергові поступки своїм сусідам. Данциг було повернено німцям. Громадянська війна в Радянському Союзі тривала вже дуже довго. Увесь цей час Генштаб розробляв план інтервенції. В Естонії прийшла фашистська влада на чолі з Артуром Сірком. За україно-естонським таємним договором ми повинні були почати спільну інтервенцію. вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорокового року Естонія оголосила війну. Ми ж це зробили двадцять шостого березня. Ми в короткий час, не зустрічаючи супротиву, змогли повернути усі українські терени. Однак обмежена кількість збройних сил не дозволяла нам рухатися по широкому фронту. Генштаб прийняв рішення концентрувати всю армію на окремих ділянках фронту, де ми будемо мати найбільшу перевагу у людській силі. В ході Поволжського наступу п'ятого травня було узято місто Сталінград. дванадцятого травня ми відрізали ес ер ес ер від Кавказу. В ході Кавказького наступу друга армія під командуванням Романа Шухевича змогла ліквідувати будь-який супротив на цих землях. Народи Кавказу самі йшли на співпрацю з нами. Були створені багаточисельні національні батальйони. З четвертого по сьоме липня в ході Брянської операції ми змогли оточити угрупування, яке мало обороняти цю ділянку фронту.
У котлах було ліквідовано шість дивізій ворога. Паралельно з цим ми зуміли оточити одну дивізію під Калугою та дві дивізії під Липецьком. В ході Тамбовської операції було оточено та ліквідовано десять дивізій. двадцять восьмого липня в оточенні опинилася Москва. Нарешті ми змогли помститися за поразку в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Ця подія увійде в історію на століття. Після таких поразок армія червоних масово здавалася в полон. Фронт було просто нікому тримати. В ході північної наступальної операції ми змогли узяти Ленінбург та визволити Естонію від радянської окупації. Зрештою, двадцять п'ятого грудня на Різдво Василь проголосив про відновлення Київської Русі, але формально держава залишала назву Українська імперія. Після довготривалого супротиву Радянський Союз капітулював. За результатом мирної конференції усі території ес ер ес ер, окрім Карелії та Кольського півострову, потрапили в склад України. Ліквідація такого сильного ворога дала Україні піднятися у очах світової арени. Ми почали нарощувати зв'язки з Німеччиною, щоб в подальшому об'єднати наші союзи. Але спочатку ми повинні були знищити загрозу під боком. Білий рух обрав собі нового вождя Андрія Власова, який під час нашої інтервенції в ес ер ес ер побоявся увійти у війну проти нас. Хоча їхнім генштабом така можливість розглядалася. Відтепер ми повинні були покінчити з білим рухом назавжди. двадцять першого жовтня ми оголосили війну Криму. Ми швидко змогли оволодіти містами Запоріжжя та Керч. Люди там зустрічали нас як визволителів. Наш план полягав у тому, щоб оточити основні сили ворога на безкрайніх полях Херсонщини. В ході Бердянської операції ми оточили дві дивізії ворога. Наш задум увійшов до фактичного втілення. В ході наступу ми захопили дев'ять дивізій в оточенні. другого грудня ми оволоділи Перекопським перешийком. В оточенні в Херсоні опинилася одна кавалерійська дивізія. Зрештою, білі були розбиті та опинилися в оточенні в самісінькому Севастополі.
Гарнізон міста був розбитий третього січня. Білий Крим капітулював. За результатом мирної конференції Крим увійшов у наш склад. Наступним кроком стала анексія Молдови. п'ятого травня був надісланий ультиматум про входження Молдови у склад України. У них не залишалося ніяких шансів, окрім як погодитися. Ще до початку кримської інтервенції ми змогли об'єднати з Німеччиною наші альянси. Вже чотирнадцятого травня між Німеччиною та Україною була укладена угода, за якою перша була повинна поділитися сферою впливу у Східній Європі. За результатами цієї угоди Фінляндія, країни Балтії, Західна Білорусь, Закарпаття, Пряшівщина, Буковина та Царград увійшов у наш склад. Румунія, Польща та Болгарія ставали підконтрольними державами. Решта ж Європи була поділена між Британією та Німеччиною. Це відео я зробив більше як огляд, а вже наступного тижня будуть повноцінні проходження по цьому моду. Хочу вам сказати дякую за ваші коментарі та активність під відео. Ви надихаєте мене на створення більш якіснішого контенту. Дякую тобі за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Всім па-па!